Знову плюс один підйомник, причому швидкий підйомник. Да, вчора відкрився чотирнадцятий підйомник і траса номер чотирнадцять А. А сьогодні вже відкрито підйомник під номером одинадцять, траса одинадцять F і одинадцять. Зараз побачимо, яка у нас. Знов забув її назву. Підтримуємо посиланнячки під цим відео. Український бренд Velvet. Найкращі лижні маски, шоломи, балаклави та рукавички. Ми, до речі, відкриваємо прокат і магазин у Поляниці вже на днях анонсик. Ну і квадроцикл у нас найкращий в регіоні маршрути. Дивіться все за посиланнячкою під цим відео. Підтримуйте на вас, нас, а ми будемо пиляти контент для вас. Бачите, як. Це просто апупітельна новина. Вибачайте за мій сленг, я говорю суржиком, як завжди. Значить, біля дванадцятого підйомничку, якщо звернути на отакий от з'їзд класний, да, то ви заїхаєте на трасу номер одинадцять F, яку сьогодні, до речі, відкрили. До речі, черг нема в Буковелі взагалі станом на сьогодні. Буковель майже пустий, біля підйомників отак завжди. А ми звертаємо на трасу одинадцять F, проїдемось по ній, подивимося, як вона у перший свій робочий день. Затестуємо. Так, переганяємо всіх людей, щоб потім не тягнутися з ними. Дивіться, до речі, коли дощ, запам'ятайте, сніг значно краще, чим тим, що лижі краще і швидше розганяються. Наприклад, сьогодні на вулиці дощ був, а сніг такий, що лижі розганяються краще і легше. Їдемо по одинадцять F трасі, така полога діляночка на початку на ній. Бачите, люди навіть згинаються, на прямі стають, щоб їхати. Інакше не йде. І тут, коли ви бачите отаку снігову систему знак одинадцять F, ліворуч є ще одна траса. Тут дуже часто, до речі, на горну отак. Бо люди з гори входять в поворот наліво. Але головна ідея – не їдьте під ліву сторону, бо вас ті люди, що з гори, можуть знести трошки. Краще беріть поправіше, ну і поправіше не буде льоду. Направо, коли на червону, бачите, яка зараз закрита, вона крутенька, наступна легша і наступна взагалі рахується синьою. Є такий нюанс, що на цій синій це одна з найважчих ділянок Буковелі. Це щось схоже на трасу номер п'ять. Опа. А, це щось похоже на трасу п'ять А. По тому, як вона розбивається. Йо, я ззаді зашився. І по тому, скільки тут людей. Бачите, всі стоять, думають, їхати чи не їхати. Хтось плугом валить, хтось не валить. Кожен собі по-різному. Хтось валяється вже, відпочиває. Ти слухайте, стоїть чоловік. Коротше, ви поняли двіжуху. От жіночка класно поїхала такого палку. Поворотки, поворотики, ми їдемо далі. Погнали на прямих, чи що? Уху! Бачите, які бугри трошки були під ногами, тільки що. Одинадцятий підйомничок, до речі, збоку нас їздить, а там чорний там зараз бачите. Збоку справа від нас з'їзди одинадцяті, ті, що зараз закриті, ті, про які я говорив, що е, вони червоними рахуються, а ми по синьому крайньому в'їздові проїхали, який зветься одинадцять F. Ось ще один з'їзд червоний зверху. Отут обожнюю цю ділянку. Я її обожнюю. Я тут так люблю дуги ложити. Це щось схоже на сімнадцять, поняли? Типа, і уклончик є, і синя, і широка. Уху!
З телефоном, світлом. Народ, я петличку маю, просто знов завтра сніг. Ось він підйомник прямо закритий, а ми ліворуч до одинадцятого підйомничка. Люблю цей підйомник дуже. Дуже сильно. Захожу. Опа. Написало приємного катання, значить можеш їхати. Знаєте, чим чітко тут? Дуже класний цей підйомник, знаєте чим? По його системі, по кабіні вже бачите. По посадці, те, що він тут приторможує, що він швидкісний. Дивіться, зараз як набирає розгін. Ух, і пішов, перекинулись кольосики, пішов на розгон. Тобто підйомник доволі такий швидкий. Оце найбільший плюс його. Якщо ви хочете накататись, чи я назваю іншими словами, це для декого укататись, то вам на одинадцятий підйомник. Класне озеро, дивіться, яке збоку. Просто красота. Красотіще. Я кайфую від цієї красоти. І тут дощу знову ж таки немає, бо в центрі Буковелі там дощик пролітає. Ось воно, одинадцять F синя, ми ще не доїхали до дванадцятого підйомнику. Давайте катнемо тут трошки. Нема швидкості. Це одинадцять F, дуже легка. Під'їжджаємо на одинадцятому підйомничку вже до кінця. Що ми зустрічаємо тут? Значить, підйомник приторможує, як завжди. Це ж цей сучасний новенький. А я тако швидко спригую, ловлю інерцію, щоб подалі доїхати. Потім одразу коньковим ходом розганяюсь. Там з дванадцятки червоної туди на шістнадцятки траси поворот. Значить, сюди можна спуститися до підйомнику номер дванадцять і поїхати знову до одинадцять F. Або сюди наліво на одинадцять А червону. Їдемо, звісно, на одинадцять А червону, ми ж там не були сьогодні, да? Але є такий нюанс. Початківцям проїзд заборонено, дуже класний знак, до речі. Нюанс в тому, що тут а, треба трошки поповзти. Але так як сьогодні трошки сніг підростав, трошки легенький дощик був, сніг слизький, дивіться, я навіть тут зараз сьогодні їду. Хоча, якщо би випав клячок, це треба було б так шкребти, що вся спина мокра. Зліва ми бачимо з'їзд на одинадцяту Б чорну трасу. На трасу, на яку я не раджу вам їхати без великого досвіду навичок катання. Чого? Дивіться. Показую. Дивіться. Увиділи? Достатньо. Я б там навалив, але ладно. Погнали далі. Там одинадцять позаду нас. Ми рухаємося на цю червону трасу. Завжди забуваю її назву. Тільки що вам називав, але знову забув, якщо чесно. одинадцять. Ви напишете зараз коментарі, адже за допомогою ваших коментарів активності під цим відео я буду вам пиляти ще більше контенту на YouTube.
Уху! Дивіться, яка краса, та ти що? Ось ця траса така у нас своєрідна, цікавенька. По центру вже плугами вирили цю, як воно зветься, канаву. Уху! До речі, коли е, легенькі дощики на вулиці, є такий момент, що цей во, канави роблять плуги. Злиття трас знак. О! Злиття трас – це той момент, про який я казав, коли їхав по трасі одинадцять F. Це тут, коли, бачите, лижниця в рожевому виїхала з боку по синій одинадцять F, а я звідси приїхав. Так як я буду входити поворот ліворуч, я тут трошки будемо розривати на таку канаву. Друзі, це були траси номер одинадцять. Класні траси, обожнюю цей підйомник через швидкість. А не люблю через трасу, зазвичай у великі сезони. Тому дякую вам за перегляд, а ви обов'язково дивіться посилання під це відео на мій український бренд Velvet. Відкриваємо прокат лиж спорядження. Магазин Velvet у Поляниці. У нас найкращий маршрут на квадроциклах. Звертайтесь, посилання під.